На алеї героїв міського кладовища в Полтаві рідні та знайомі полеглих, військовослужбовці, священники та містяни. 29 серпня тут вшановують пам'ять захисників України.
Дуже важко кожен рік згадувати ті події, які трапилися, і ще важче розуміти те, що вже не, знаєте, як кажуть, третій рік війни, третій рік війни, не третій рік. Це повномасштабного вторгнення. А саме з 2014 року зупинилося в багатьох людей життя.
У Марії Боняківської під час оборони держави загинув батько Валерій.
Він загинув в Ясинуватському районі під час бойового завдання. Вони з хлопцями виїхали на завдання, він був командиром групи, і коли почався обстріл градами, він скомандував хлопцям в укриття, вони встигли, він був останній. І при закріпленні, скажімо так, хлопців в укриття, він загинув, тому що йому пошкодило, відрізало плечовий сустав, руку. Він загинув по дорозі до лікарні, не змогли хлопці його довести. Тоді ще не було ніяких таких, знаєте, кровоспинних речей.
Валерій Боняківський служив у штурмовій бригаді, поліг восени 2014-го, чоловікові було 44.
Він був в штурмовій бригаді, розповідав тільки щось, знаєте, таке веселе, смішне, для того, щоб не давати нам оцю страх і невідомість, тому що він нам пояснював, що поки він там і хлопці стоять там, ми в безпеці. Якщо хлопці виморяться, втомляться, впаде світ, знаєте, як кажуть. І це дійсно так, тому що й досі хлопці стоять там, і наш світ потроху падає.
Рік тому у Олени Орлової на війні загинув син Андрій. Він за життя отримав звання Героя України.
Звання героя він отримав за визволення Херсона. Він був перший, кого нагородив президент за визволення Херсона. Він був перший, хто підняв стяг в Херсонській області над Снігурівкою. Він був перший, хто підняв стяг на острові Потьомкінський. Він був учасником АТО з 14 по 17 рік. Командир групи снайперів. Починав з батальйону Донбас, потім Нацгвардія.
Україну Андрій боронив із перших днів повномасштабного вторгнення, служив розвідником. 6 вересня отримав поранення на Херсонщині, від яких помер у лікарні. У 39-річного героя лишились мама, дружина і син.
Син, він підліток, йому дуже важко. Все це переносить, він татів син, у них був дуже тісний зв'язок. І останній, з ким спілкувався Андрюша накануні загибелі, був син. Вони дуже довго спілкувалися. І він ще казав: синок, я на вихід, це на пару днів. І все.
День пам'яті захисників відзначають з 2019 року, тому що цього дня 2014-го були значні втрати українських військових під час виходу з оточення в Іловайську на Донеччині. 10 років тому у Тетяни Горичевської там загинув син Олександр.
Він загинув 19 серпня 2014 року під станцією Іловайськ. Мені дуже важливо, щоб в цей день приходили сюди. Бо 22-й рік, на мій погляд, трохи затьмарив тих хлопців, які всі ці попередні роки клали життя, стримували цю орду, робили все, щоб вона не прийшла таки на нашу землю так широко, хоча б Донбас теж наша земля. Але зараз дехто вважає, що війна почалася взимку 22-го. Ні, війна йде вже 10 років. Ми не повинні про це забувати.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.